Стембінський, Холмецький.
Так две попытки.
Можна.
Две попытки. Когда?
сто дев'яносто сім.
Сколько?
Холмецький, Юрчук. Можна.
Давай, ком.
сто сімдесят дев'ять.
У меня тоже так же. У меня так же. У меня то... А у меня так же.
Юрчук, Сливка.
А в прошлом году у тебя сколько было?
Скибка. Скибка. сто вісімдесят шість.
Я прыгну.
Будь ласка, Скибка, Гримайло. Добре, добре, трошки краще. сто сорок чотири. Гримайло, Стельникович. Можна. сто сімдесят чотири. Стельникович, Колісніченко. Можна.
А сейчас сколько?
сто шістдесят чотири. Колісніченко, Корнійчук. Можна. Все, все є, є. сто сімдесят п'ять.
Прямо ночью.
Корнійчук, Кравченко можна. сто вісімдесят один. Кравченко, е, Куманський. Можна. Добре. Добре, є, є, є. сто вісім, сто п'ятдесят п'ять.
Ты назад отошел.
Так, як прізвище? сто шістдесят два. Почекай. Почекай, почекай. То був Корнійчук. А Корнійчук Іван стрибав? Ага, все, все. А стрибав Кравченко, да? Секунду. За, е, почекай. Ти Куманський, да? сто шістдесят три. Секунду, секунду. сто шістдесят три. А зараз треба відходь, будь ласка, Корнійчук Іван. Ванечка пропустив тебе. Можна. Добре. сто вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять. дев'ять. Так. Будь ласка, Мельниченко, Нелепов. Можна. Назад. Ви стояли, потім зайшли на лінію, ножки на ширині пліч поставили і двома ножками відштовхнулись і полетіли. Поїхали. Добре. сто дев'яносто три.
Ой, Кирилл хорош.
Нелепов, Петренко. Можна. А ці не прибираєш?
А если снять?
Е, сто вісімдесят дев'ять. Будь ласка, Петренко, Штанько. Носочки підрівняли. Назад. Назад. Можна.
Нічого, є, є, є. сто п'ятдесят два.
Ну так же ж
сто п'ятдесят два. Санько, Кучер, можна.
Тебе боже корови.
Добрий стрибок, молодець, сто вісімдесят дев'ять.
Ой, на один сантиметр.
Будь ласка, Кучер Па- е, Георгій. Не можу прочитати прізвище. Носочки підрівняли, можна, поїхали.
Такой хороший.
Пасікунов, добре. Добре, добре, є. сто шістдесят. Пасікунов Георгій, можна. Добре, Георгій, сто вісімдесят, молодець. Так, будь ласка, друзі, увага, піднялись, взяли м'ячі свої і підходимо сюди, всі знов до мене підходимо. Ну вже з м'ячами.
Я это не пройду. А что? Да потому что я